Всім привіт, друзі! Лічені хвилини залишаються до Нового року. Я нині в Бучі, в Київській області. Примітно, що 2023 за кілька годин і місто все у вогнях. Люди на вулицях поспішають до домівок, теплих, зі світлом, з родиною. Ракети літають, ми продовжуємо втрачати наших хлопців і дівчат на фронті. Ми продовжуємо перехоплювати ракети, знищуючи їх по всій країні. Буквально кілька годин тому стався черговий ракетний обстріл Київської області. Але страху немає, є лише життя. Цей рік навчив нас багато чому. Цінувати прості речі, ніколи не знецінювати себе, не знецінювати власний внесок в перемогу, адже кожен із нас став волонтером, не знецінювати власну державу. Якщо раніше частина людей, які жили на Сході, ще сумнівалися, толерували росіян, яких називали хорошими русскими, нині цього немає. Країна єдина, країна знає, хто ворог, країна знає, хто друг. Ми дуже вдячні всім тим, моя родина вдячна всім тим, хто захищає нашу країну на Сході. Я впевнена, що зараз мільйони українців, випиваючи перший келих шампанського, в 2023 році будуть дякувати лише вам, наші боги. Я про Збройні Сили України. Валерій Залужний, який став людиною року у всьому світі. Якщо він зараз подивиться це відео, вам його адресуємо зі словами подяки і віри в те, що справа під назвою «Перемога України у війні з росіянами» буде доведена до кінця успішно. Ні на йоту в цьому не сумніваємось. Знаєте, кілька тижнів тому я летіла у відрядження, і переді мною була карта світу, де я вчергове подивилася на цей величезний простір на мапі Російської Федерації і на наш скромний простір України, і подумала, що навряд чи десь в світі буде держава, яка так відчайдушно дає пизди такій кількості людей, роками навчених, підготовлених, нехай кволо, нехай не всі, але частина із них є, доволі фаховими, про це говорять мої друзі військові, вбивцями, які не раз потренували своє вміння російське вбивати там в Сирії, в багатьох інших гарячих точках. Ми дали їм відсіч. Зараз я в Бучі, а в лютому тут були вони, де вбивали, гвалтували, нищили все. Поруч Ірпінь, поруч Бородянка, міста відновлюються, розвиваються, а українці, як бджілки, день і ніч латають, відновлюють мости, хати, Парки, свіжо пофарбовані лавочки з'являються в скверах. Це все про нас, про українців, трудяг, найрозумніших і найсміливіших у всьому світі. Я хочу підняти цей келих із водою, <laughs> наразі не газованою, бо і без алкоголю наразі, бо я буду їхати за кермом додому ще, але хотіла б, щоб ви зараз наповнили свої бокали, коли б не дивилися це відео, і підняли їх за те, аби нарешті настала перемога. Ми її заслуговуємо, ми вміємо її досягти, і ми обов'язково переможемо. Ну а русні їй пизда, остаточно, кінцево, у вигляді крапки, поставленої Україною. І відтепер ніколи в світі і ніколи, безсумнівно, в історії не буде сумнівів щодо того, яка держава змогла приборкати цього ганебного дракона. Слава Україні! Слава ЗСУ! З Новим роком, друзі! Люблю вас! Па-па!